Привіт усім! Чули новини? Майбутнє вже тут, і воно сповнене клонами, крижаними планетами та захопливими пригодами. Зустрічайте МІКІ 17, новий науково-фантастичний трилер 2025 року. Мікі – це клон, якого знову і знову відправляють на самогубні місії. Але що станеться, коли він вирішить, що він більше, ніж просто витратний матеріал? Дія фільму розгортається на суворому крижаному світі Ніфльхейм, і тут є все – захопливі візуальні ефекти, напружений екшен та глибокі філософські питання. Режисер Пон Джун Хо – геній, який зняв «Паразитів», а в головних ролях Роберт Паттінсон, Наомі Акі, Стівен Ян, Тоні Колет та Марк Руффало. Якщо ви любите саспенс, екзистенційні кризи та епічні космічні пригоди, МІКІ 17 – це фільм, який обов'язково потрібно подивитися. Додайте його до свого списку перегляду і не забудьте поставити лайк та підписатися на канал, щоб не пропустити нові відео. Отже, ваші плани на 7 березня 2025 року вже готові. Побачимося в кіно.